Всім привіт! З вами Glaznev. Ми зараз на Київському морі, приїхали з ночівлею, з наметами. І сьогодні я вирішив, чому б мені з вами не поділитися своїм велосипедним сетапом. Я вже більше 3 років займаюся велотуризмом і маю певний досвід у цьому. Отож, сьогодні розповім вам про свій велосипед, байкпакінг і моє спорядження, яке я зазвичай використовую в своїх подорожах. Почати правильно, напевно, із велосипеда. Це мій Merida Silex 300 2021 модельного року. Цей велосипед я придбав повністю новеньким, і за весь цей час ми з ним вже пройшли понад 6 тисяч кілометрів. Одразу хочу сказати, що в мене з ним нічого не зламалося. Велосипед повністю весь на промах, трансмісія 1 на 11. До речі, це було для мене принципово, адже мені цього діапазону більш ніж вистачає для пересування в місті. Із додаткового, чим я укомплектував цей велосипед. У нього стоїть Merida Expert під карбоновий під CDL, фляжка на фідлоках, стоїть велокомп'ютер Wahoo Element Roam із двома датчиками каденсу і швидкості. Дуже прикольний комп'ютер, він не один раз вивозив дуже прикольні маршрути. По світлу в мене стоїть маленький проблисковий ліхтарик від Lezyne, і попереду в мене стоїть велика велофара. А так само я досі ганяю на топталках Race Face, вони алюмінієві, з алюмінієвим шипом, дуже міцно тримаються, і коли ти на нього ставиш ногу, то зазвичай її потім вже ніяким чином не посунеш, тобто потрібно прям підіймати і знову ставити. Педалі МТБшні, тому всім раджу. А всередині рами у мене встановлена 4-літрова сумочка waterproof від компанії Ortlieb. Коли ти починаєш займатися якимись справами, будь то рибалка, будь то автомобілі, будь то подорожі, як в нашому випадку, дуже кайфово мати круте спорядження, адже це кожен раз приносить тобі більше і більше і більше радості і емоцій позитивних, коли ти подорожуєш і взаємодієш з цими штуками. Отож, подивіться на цю фурнітуру. Дуже міцно все тримається, тобто сумочка, як я вже сказав, waterproof. Якщо ми зараз подивимося з цього боку, подивіться, який величезний замок з ручкою відкривати. Подивіться, який об'єм. Один великий простір. Ми в нашій спільноті мали змогу їздити з байкпакінгом від компанії Apidura. А як ви вже знаєте, що люди діляться на дві категорії: хто їздить з Ortliebом і хто їздить з Apidurою. Отож, мені навіть в перший час більше подобалася Apidura через її дизайн, ось ці прикольні соти.
Але порівнюючи сумки, ми визначили дуже багато недоліків, які в порівнянні з Ortlieb має Apidura. І зараз всі члени нашої спільноти ганяють безпосередньо на Ortlieb. Є в нас ще люди, які їздять на байкпакінгу від компанії Rhino Walk. До речі, від Rhino Walk в мене ось такі фідбеги. Я кайфую від цих фідбегів. Вони створюють два додаткові кармани, які тримають форму. В них зручно щось класти, щось діставати. Отож, фідбеги від компанії Rhino Walk – бомба. Сумка від Ляпоти, маленька джибішка. Її зазвичай використовують для якогось свого додаткового обладнання, складають туди акумулятори, GoPro-шку. Ну, в цілому, зазвичай з собою нам доводиться багато чого перевозити. Один із недоліків цього велосипеда – це гальма. Гальма в нас стоять TRP, ось, і вони тросикові, чого мені не вистачає. Моєї дружини Merida Silex 600, це в цілому такий самий велосипед, але вже з гідравлічними гальмами. Так само трансмісія 1 на 11, тобто замінили гальма в велосипеді і наскільки сильно змінюється його поведінка і кайф від керування. Що в цілому хочеться сказати про велосипеди Merida, це топовий, преміальний, я б сказав, китайський бренд велосипедів. Тут алюмінієвий фреймсет з карбоновою вилкою, купа різних бонок. Ось вони в нас є ось тут, вони в нас є знизу, збоку, ось тут. Тобто цей велосипед в цілому підготовлений для того, щоб його використовувати у різних умовах і у подорожах. Вага цього велосипеда, як я вже сказав, 9,8 в цьому розмірі і в повністю укомплектованому вигляді. Коли ми вчора збирались, їхали, ми його зважили, тож його вага складала 19 кілограмів. Наприклад, коли ми їхали з Юлією у подорож до Вінниці, вага велосипеда складала 21 кілограм. Хочу сказати, що за такої компоновки, коли велосипед повністю набитий спорядженням, ми завжди жартуємо, що це вже не велосипед, а цілий Ікарус, тому що повадка велосипеду трішки змінюється, і за рахунок великої ваги ви маєте дуже багато накату. Я запевняю, той, хто набиває свої рюкзачки вперше і кудись їде з байкпакінгом, вражається великому накату. За 6 тисяч кілометрів я замінив дві пари покришок, міняв їх завжди на Maxxis. Чому на Maxxis? Багато хто каже, що це не гума, а презервативи, вона часто пробивається.
І дійсно це так. Тут пробиваються колеса, але в нас два велосипеди, і для того, щоб уніфікувати все обладнання, яке нам потрібно для наших подорожей, в тому числі і покришки, я вирішив залишитись саме на Максісі. Із нещодавно заміненого це оплітка. Оплітку взяв, як завжди, товстеньку, вона доволі приємна. Хочу сказати, що і попередня оплітка, яка була встановлена на цьому велосипеді, штатна мірідівська, вона була дуже крута. Вона від'їздила 5,5 тисяч кілометрів, з нею не було майже нічого, тобто ніяких подряпинок. <laughs> Я дуже обережно ставлюсь до свого велосипеду. І вона, таке враження, що вона за один день стерлася. Тобто вона потім почала настільки стрімко стиратися, розшоркувати, що її довелось замінити. Сидіння у нас повністю штатне, воно дуже зручне. Merida Comp. До речі, Merida Comp у нас був попередній підсиділ. Це в нас Merida Expert, він вже карбоновий. Щодо карбонових елементів цього велосипеду, то у парі із карбоновою вилкою, карбоновим підсиділом на велосипеді доволі комфортно долати різні нерівності, гравій, тому що ці елементи вони поглинають удари за рахунок своєї вібрації. Ну і вкупі з гарною пліткою ви не будете відчувати ніяких проблем в своїх подорожах. Трішки поговоримо про наші намети. У нас є два намети від компанії Naturehike. Це у нас Cloud Up 2, Cloud Up 1. Ну, відповідно, це в нас двомісний намет, це в нас одномісний намет. Обидва ці намети надлегкі. Вага першого в нас Cloud Up 1 складає кіло 600 і вага другого 2100. Як ви можете помітити, різниця між ними 500 грамів, і люди, які там реально ганяються за вагою, обирайте для себе Cloud Up 1. Але навіть якщо ви один, навіть якщо вас не двоє, і якщо вам байдуже на ці додаткових 500 грамів, обирайте Cloud Up 2. Ви нічого не втратите. Зовні між ними майже немає ніяких відмінностей. Єдине, що ви можете побачити на Cloud Up 1, у нас попереду є ось таке вентиляційний отвір через те, що в цьому наметі він відсутній позаду. Зараз подивимося, як вони виглядають у нас позаду. Позаду теж є невеличка відмінність. У нас каркас намету Cloud Up 1 закінчується однією опорою, а Cloud Up двома опорами. При цьому у нас тут є додаткова вентиляція позаду. А це двошаровий намет, як, в принципі, і його молодший брат.
Перша частина намету виконує роль москітної сітки. І інколи, коли в нас зоряне небо, коли в нас літо, ми не використовуємо другий шар для того, щоб ще більше кайфувати вночі, якщо ти прокидаєшся або тільки засинаєш, дуже кайфово лежати і дивитись на зорі. Сьогодні нам не пощастило, а може і пощастило, у нас ось така дощова погода, вночі був дощ. До речі, дощ переслідує мене у всіх моїх подорожах. Хто дивився нашу подорож з Юлією у Вінницю, так там ми половину проїхали під дощем. Це відео є на каналі, тому переходьте і дивіться. Якщо у нас не стоять всі відтяжки, цей намет можна спокійно взяти і перенести. Ось тут у нас верхня частина намету кріпиться ось такими фастексами. Ось все дуже круто і швидко знімається, збирається і розбирається. Ну, про те, як його розбирати, я вам розповім трішки згодом. Як я вже казав, що я дуже кайфую від якості, від фурнітури, вона мені тут теж подобається. У нас ось тут є ось такі замочки. Все відкривається однією рукою. Зараз воно трішки намокло і трішки розтягнулося, але в цілому виглядає це ось так. У нас є невеличкий тамбур, в якому можна, як ви можете бачити, тут ще сухо, в якому можна залишити якісь речі, і ось безпосередньо ось так це все виглядає. В звичайному стані ми тут встановлюємо ще один матрац і спимо вдвох. Це, до речі, самонадувний коврик від компанії Naturehike. До цього зазвичай ми використовували звичайну пенку в наших подорожах. Але коли ми говоримо про байкпакінг, хочеться, щоб велосипед виглядав круто, а вони виглядають доволі круто. То ми вирішили спробувати самонадувні килимки. Коли я дивився декілька оглядів на обзори від різних блогерів про ось цей килимок Naturehike, вони казали, що з часом вони починають пропускати. Конкретно мій килимок пройшов вже понад 20 ось таких походів з нами, і він завжди тримає тиск до самого ранку, його ніколи не доводиться підкачувати. Надуваються вони, до речі, заявлено компанією Naturehike, що вони надуваються з 9 видохів, що кожен раз знаходить підтвердження. В кого такі коврики, напишіть, будь ласка, в коментарях, за скільки видохів ви його накачуєте. У мене є декілька спальників. Це в нас спальник, якщо я не помиляюсь, якийсь Aegis Max. Я потім прикріплю його назву. Це у нас звичайний мішечок, хоча в мене є ще ковдра від Naturehike, тобто також прикольний спальник, але він вже для більш прохолодних умов, він розстіляється в повноцінну ковдру, що є дуже великим його плюсом, але є і мінус те, що він займає великий об'єм у у сумках. Ось такий гамак від українського бренду Levitate. Вони класні, ми їх вчора зняли, тому що знали, що в нас буде дощ. Ну і тут я залишаю свої речі, якесь спорядження. Хочу звернути вашу увагу на різницю в цих наметах. Ми зараз перейдемо в сусідній. Подивіться, у нас попереду є ось така хвіртка, яка допомагає намету дихати і не накопичувати конденсат. І ось так це все виглядає звідси. Якщо ми говоримо про цей намет, то в ньому доволі багато простору, і зараз ми його порівняємо із його молодшим братом, одномісним наметом. Він теж крутий. Тож давайте дивіться. Так, це у нас Cloud Up 1. Так само все розстібається однією рукою. Дуже якісна фурнітура. Так, ну так само тут є невеличкий придбанничок, в якому розташовуються речі. І ось як це все виглядає всередині. Ну, я хочу відзначити, що тут сильно менше простору. Так само Naturehike, так само у нас... Ага, ось, до речі, назва цього спальника Aegis Max Sleeping Bag. Ну і ось Руслан тут складає свої речі. Попереду у нас немає хвірточки, на відміну від Cloud Up 2. Ось тут зверху у нас немає кишеньки. Так само є ось такий маленький крючечок, і в нас кишеньки розташовуються ось тут по боках. Отут одна, отут дві. А якщо ми говоримо про цей намет, в цілому тут можна розташуватись і вдвох. Якщо прям все у вас буде погано, то цей намет вивезить вас і двох. Єдине, що потрібно, щоб у вас внутрішній шар намета не торкався із зовнішнім у випадку, якщо буде дощ, щоб ви не намокли, тому що в такому випадку, коли в нас торкається зовнішній шар внутрішнього, намет втрачає вологостійкість і почне промокати. Ось так виглядають наші намети. Це велосипед Руслана Cannondale Topstone 4. В нього так само байкпакінг від компанії Ortlieb. Єдине, що є невеличкі відмінності у нас ось цій внутрішній сумці. Тут так само якісна фурнітура, все дуже чітко тримається. Ось так у нас тут тримається під CDL, він тримається за безпосередньо саме сидіння і підсидільний штир. Ось так виглядає ця сумочка звідси. Подивіться, в Ortlieb придумали ось такий тримач для Для нашого замочка. Я вам хочу сказати, що його дуже зручно тримати взимку, коли в рукавицях він великий і не ріжить руки в порівнянні з фурнітурою в сумках Апідури. Якщо ми будемо порівнювати внутрірамні сумки від Apidura і Ortlieb, я хочу вашу звернути увагу на те, що у нас тут є один величезний простір. Як на мене, це великий плюс, тому що в таку кишеню можна розмістити багато чого. Особисто я вожу каркас намету. Інколи ми беремо два шампури, нож. Отже, все, що в нас велике і не згинається, я перевожу у внутрірамнішній сумці, і мені дуже комфортно, що у нас там один об'єм. Як я вже і сказав, у нас крутецька фурнітура, ось такі великі замочки, які дозволяють і взимку, і влітку дуже зручно їх брати. Як ви можете бачити, в мене дуже багато спорядження від компанії Naturehike. Я обожнюю цей бренд, і сьогодні ми взяли на пробу ось такий ліхтарик від компанії Naturehike. В чому цікавість цього ліхтарика? В тому, що ось сюди вставляється у нас пластина для того, щоб боротися з комарями. Чесно кажучи, ми вчора не використали цю історію, тому що комарів не було. Тут біля Київського моря непоганий вітерець. Type-C, що дуже приємно. Ще від цього ліхтарика можна заряджати свій телефон, використовувати його як павербанк. Коротше, фіча мені дуже подобається. І безпосередньо ми можемо використовувати його в режимі ліхтарика. Якщо його поставити на стіл, то буде розсіюватися світло, достатньо приємно ввечері. Воно додає певного вайбу, який у нас тут відбувається. І якщо зняти цю частину, то він достатньо потужно світить вночі. Прикладу декілька кадрів. Тест ліхтарика від Naturehike. Це у нього режим розсіяного світла. І ось ця насадочка у нього може зніматись ось так. Це виглядає в режимі розсіяного світла. А ось так ми зараз знімемо насадочку. Ось тако він бачить, як на мене, непогано. Тобто прикольна штука. А щодо байкпакінгу, ви, напевно, мені скажете, що, чувак, занадто багато всякої шляпи ви з собою возите. Але я хочу сказати, що ми любимо їздити в комфорті, в нас завжди все є, і зайва вага для нас взагалі не є проблемою. Окрім того, що ми їздимо з байкпакінгом, ми їздимо і на машині з наметами. Отож, такий ставчик ми можемо використовувати в наших звичайних подорожах, не тільки велосипедних. Ну а так як ця штука була вже придбана, у нас було зайве місце, ми вирішили перевірити, як вона працює.
Тест пройшла. Ну і як же не сказати декілька слів про нашу кухню. Отож, знайомтесь, це наш походний чайничок Fire Maple. Це система нагрівання води, вона схожа на Jetboil, єдине, що коштує в рази дешевше, але залишається такою самою ефективною, об'ємом 1 літр. Зараз ми, до речі, будемо в ній готувати наше їдло. Ось такий стаканчик, тарілочка особисто мої Sea to Summit, і у Руслана ось такі. Ага, це так само, до речі, Sea to Summit, але є невеличка різниця між ними, але то все дрібнички. Ось. Зараз будемо снідати. На сніданок у нас буде сублімована карбонара від харчів. Подивимось. До речі, ми кожен раз, коли їздимо, ми з собою беремо людську їжу, ми беремо м'ясо, шашлик, щось смажимо, але завжди беремо якісь ось такі підломчики і тестуємо представників різних брендів, яких зараз дуже багато. У нас тут відбуваються збори, ну і відповідно ми рухаємось з вами в зворотньому порядку. Ось такий сетап намету ми використовуємо, якщо у нас не дощова класна погода. Ось тут дуже прикольно спостерігати за всім, що тебе оточує. Це намет створює додатковий вайб, якщо не використовувати другий його шар. Зараз хочу з вами поговорити про особливості цієї сумки. Її потрібно дуже правильно набити. І починаємо ми її прям повністю набивати із самого дрібного. Із дрібного ми туди кладемо шкарпетки, шорти. Ось такий в мене рушничок Sea to Summit. І починаємо це прям пресовувати максимально в кут, тому що від цього буде залежати, наскільки зручно вам буде в подальшому їхати на велосипеді з цією сумкою, і буде від цього залежати її форма і пружність. А далі ми беремо більш об'ємні предмети і продовжуємо її набивати. У мене є ось такий гамак від Levitate. Зазвичай я його повністю розпаковую, але невеличкий лайфхак: ви можете не всі речі ось в такому розібраному стані сюди складати. Якщо у вас є якісь невеличкі штучки на кшталт ось такої, ви можете їх вкладати і потім запресовувати чимось іншим. Ось, наприклад, спальник. Спальник, він не вкладається в мішочок, а ми його запресовуємо в сумку, намагаючись заповнити весь простір і об'єм.
Так, ось тут у нас збоку є клапан, який допоможе нам повністю скрутити цей гермомішок і спустити з нього повітря. Ви можете бачити незамінну річ у байкпакінгу – це легенький велосипедний рюкзак, який так само можна скомкати. В цілому, в такому вигляді він нас подорожує завжди. Учора ми доїхали майже до місця нашої дислокації. А перед тим, як доїхати безпосередньо до нашої галявинки, ми заїхали в магазин. В магазині ми затарили все, що нам не вистачало для ночівлі, і проїхали. На зворотньому шляху нам він вже не потрібен. В цілому, як на мене, я непогано це все спресував, і почнемо його загортати. Щодо кількості обертів, взагалі радять робити мінімум 3. Тобто ви можете напресувати сюди стільки речей, скільки вам потрібно, але ось тут ви маєте зробити декілька, мінімум 3 оберти. В мене це 1, 2. Зараз ви можете почути, як через клапан стравлюється повітря. 3. Я на цьому не зупинюсь. Я вам нагадую, що чим щільніше ви все впресуєте в цю сумку, тим зручніше вам буде їхати і тим краще вона буде триматись. Так. Ну, я гадаю, ще один оберт точно ми можемо посилити. Я сьогодні вже багато разів казав слово фурнітура, але це насправді дуже, дуже важлива частина і елемент всього нашого спорядження. Для порівняння, люди, в яких немає байкпакінгу, які не користуються наметами, але дивляться це відео, я вам хочу навести приклад із зрозумілих вам. У вас, напевно, є кухня вдома, так ось є фурнітура на кухні, яка з мікроліфтами, яка у нас досилається, яка не гупає дверцятами. Ось це все ми можемо перенести на байкпакінг і спорядження для відпочинку. Отож, зараз ця сумка в спакованому стані. Ось ми закриваємо клапан, все. Тепер з цією сумкою можна пірнати, їй не страшний будь-який дощ. Раджу вам перед тим, як чіпляти, розпустити всі кріплення. Це для того, щоб з цим не паритись, коли ви будете тримати це все в руках. Починаю я зазвичай з самого сидіння. Перший замок, другий замок. Я поки що не фіксую повноцінно. Зараз потрібно сумку спозиціонувати. Тут дуже міцні ліпучки, дуже міцно виглядає. Ну, воно не просто виглядає, воно таким і є, що дозволяє дуже круто зафіксувати всю цю історію. А я для себе напрацював ось таку схемку. Я обіймаю цей рюкзачок, берусь за лямки і починаю його підтягувати, наче як обіймаючи, і потім фіксуємо. Так само робимо З іншого боку ми його обіймаємо, повноцінно підтягуємо вгору і притискаємо. Я його притискаю вгору для того, щоб зменшити навантаження ось на ці стропи, ну і відповідно на всю цю фурнітуру. Після я кріплю її повноцінно до дальнього штиря. Це теж дуже важливе місце кріплення, і не бійтеся створювати напругу і натяжіння ось в цих моментах. Нагадую, від цього буде залежати комфортність вашої їзди. Ось так ми все це зафіксували. Це можна додатково підтягнути. Лямочки ми ось так сховаємо, щоб було гарно. Все чудово тримається. А якщо хтось з вас каже, що це вона сильно розгойдується, то зовсім ні. Я взагалі не відчуваю під час руху, що тут щось розгойдується. Єдина незручність, тепер доводиться вище закидати ногу, щоб сісти на велосипед. До речі, більш за все, я ненавиджу збиратись після того, як ми відпочинемо, тому що зазвичай я збираю два велосипеди і два намети. На зараз ми проїхали 8 кілометрів із 50. Як я вже казав, мене під час моїх подорожей завжди переслідує дощ. Сьогодні не виключення. Тільки розпочали. Що хочу підсумувати, велосипед і все своє спорядження я почав купляти ще до того, як почав вести блог. Я дивився купу різних обзорів на ютубчику, хто що для себе купляє. Ось, і я для себе визначив декілька місць, в яких купляю я. Отже, це Володя Let's Bike, він офіційний імпортер Merida в Україні. Тобто у Володі завжди є в наявності всі вельчики Merida будь-якого модельного ряду, є МТБшки, гравійнички і шосери. Він, до речі, сам ганяє на карбонові Merida. Отже, у нього є вельчики в наявності, ви можете на всі велосипеди і весь велостаф отримати знижку за промокодом Glaznev. Що стосується наметів і всього іншого приладдя від Naturehike, в нас його ще повно, ми вам будемо його показувати в наших автомобільних подорожах. Вони теж є офіційними і єдиними офіційними представниками
Naturehike в Україні. А отже, в них ви можете придбати все це спорядження вже за мінімальними цінами, а з промокодом Glaznev ви отримуєте додаткову знижку в 10%. До речі, в них там постійно діють різні акції, і промокод сумується із всіма діючими акціями. Тож переходьте за посиланням, промокод Glaznev. Ось такі вам плюшечки від мене. Непогано.